Моє шанування, друзі. А що таке щастя? Багато про це написано поетами, письменниками, співаками і простими людьми. Сьогодні я хочу вам розповісти, як це описує Юліан Опільський. Щастя – це як краса зелені або цвіту. Його нема ніде у світі, тільки ми чуємо його серцем самі, а поділитися ним не можемо ні з ким. Зазнавати щастя – це втишати та заспокоювати всі свої сумні, сумніви, які родяться у нашій душі на шляху життя. Це відповідати на всі питання, які ставить тобі серце, затривожене диким крутежем життєвої гульні. Часом приходить отверезіння на поодиноких людей і на цілі народи. Вони пізнають, що щастя людини у ній самій, а лад світу не від них залежить, тільки від безмежної сили, від Бога. Хто вірить в ідоли, князі, цьому життя дає тільки хрести, важкі хрести, мов той, який за гріхи світу носив на Голгофу Спаситель Ісус. Тому Він освободив від них людство, вказуючи у собі найвищу красу життя, все силу, все знання і справедливість. Ось такі слова, друзі. І плавно від тої теми я хочу перейти до Івана Франка, до нашого знаменитого каменяра, який теж хотів мати щастя. І щастя він бачив у людині, яка би могла бути поряд з ним. Він довго шукав свою половину. Можливо, в нього були вимоги високі, а в нього, напевно, були вимоги високі, адже він великий Франко, талановитий. Перша жінка, дівчина, яку він покохав, це була Ольга Рошкевич. Та Ольга, яка завжди була в його думках. І батьком був Михайло Рошкевич, священик уніат, Москофіл, який теж дружив із москофілом Ісидором Шараневичем. Але зрештою, в молодості Іван Франко теж був знаним соціалістом в Австро-Угорській імперії. Її мати була Марія Руденська. Батько мав парафію в селі Лолині. Парафія була небагата, батько не заробляв якихось надзвичайно великих коштів. Якщо в цифрах, то двісті шістдесят сім злотих. Не на все вистачало, адже було декілька дітей і треба було їх утримувати. Так як Іван Франко з тюрми, то знов в тюрму, не сильно там дівчата за ним бігали. Зрештою, це створювало проблеми і родині Ольги Рошкевич, її батькові, адже на нього чинився певний тиск і з боку австрійської влади, і душпастерської влади. І саме це завадило Ольгі Рошкевич і Івану Франкові бути як парі. Згодом його улюблена вийде заміж за теж священика Володимира Озаркевича. Це був такий шлюб, як би можна було сказати, не по любові, а по дружбі. Озаркевич певним чином рятує Ольгу, тому що вона буде заміжня, вона буде мати повну, певну свободу, вона переїде на його парафію, і вони будуть жити дружно. Наступна особа, яка буде в житті Івана Франка, яку він буде любити, це буде полька, аристократка Юзефа Дзвонковська, яку закохається Франко. Вона, звісно, в своїх розмовах буде йому казати, що вона католичка, а він там уніат, що вона із певних шляхетських, аристократичних кіл, а він простак. Вона відмовляла не тільки йому, а й багатьом його, його знайомих і оточенню, яке було в неї закохане. Вона всім відмовляла. Можливо, тому що Вона не хотіла нікому давати якісь певні шанси на любов, адже вона була хвора. Так, друзі, вона була хвора, вона хворіла і, можливо, не хотіла закохуватися сама і не хотіла давати повід закохатися нікому в неї і зв'язати своє життя. Була вона народною вчителькою, володіла французькою мовою, а померла вона, друзі, від туберкульозу, похована на кладовищі Івано-Франківську. Її рік народження – це двадцять перше десяте тисяча вісімсот шістдесят другого року, а рік відходу з цього світу – це є нуль п'яте нуль п'яте тисяча вісімсот дев'яносто другого року. Тобто вона прожила тридцять років, була надзвичайно красивою жінкою. Після цього приходить в життя Франка ще одна жінка – Целіна Зигмунтовська по чоловіку, а Журовська по дівочому, поштарка з Дрогобича, яка працювала згодом і на пошті у Львові, виховувалася своєю тіткою у Львові. Тітка її прищеплювала їй такі цінності, що вона повинна була собі знайти заможного чоловіка, щоб добре жити. Іван Франко часто приходив, коли був, будучи в Нагуєвичах у свого відчима Гриня Гавриляка, уже коли вже матері не було, вже батька не було. Він там часто бував і допомагав там по господарстві. Він приїздив до Дрогобича і висилав листи своїм друзям Михайлу Павлику, Кримському, Михайлу Драгоманову і там багатьом іншим, розповідав, як у нього справи. А вона якраз працювала на пошті в тому віконечку, де приймають листи. І сподобалася вона йому. Та лишень було так, що не подобався він їй. Франко писав про почуття, про любов до неї. Говорить, що і присвятив їй маніпулянтку і багато інших своїх слів. Певний період часу вона вже жила і у Франка у Львові, коли вже він був в старшому віці, коли вже були певні проблеми А після неї була ще одна людина, яка стала його дружиною, Ольга Хоружинська-Франко, дружина Івана Франка, родом зі Слобожанщини. З нею він познайомиться, коли отримає тимчасовий паспорт на півроку австрійської влади і поїде до Києва. Тодішні терени України належали до Російської імперії. Там він познайомиться через Антоніну Хоружницьку з її сестрою Ольгою Хоружинською. В неї була чудова освіта. Вона була талановитою людиною. Закінчила Харківський інститут шляхетних дівчат. Її рік народження то є тисяча вісімсот шістдесят четвертий рік. Народилася вона в селі Борки Харківської губернії. Її батько був титулярним советником. Ось. На одних із прийомів там Франко звернув на неї увагу, вона його зацікавила. Зрештою, він її теж зацікавив, тому що про нього було голосно в тодішній Австро-Угорській імперії, та й зрештою знали про це і в Російській імперії. шістнадцятого травня тисяча вісімсот вісімдесят шостого року вони одружаться. Одружаться в місті Києві, в Павлівській церкві. Франку було тридцять років, Хоружинській було двадцять два роки. Він уніат, вона православна. Шлюб відбувся в травні місяці, хоча планувався в квітні, але там виникли певні проблеми Франка з якимись паперами, документами, тому шлюб відбувся саме в травні місяці. Але Ольга хотіла в квітні. Після того всього, що відбулося, вони виїхали до Галичини. Галичина її сприйняла як чужинку, як руску. Проводили час вдома. Життя точилося, діти за дітьми, сварки, гризня. І не раз Ольга вважала, що саме травень місяць став в певній мірі фатальним для їхнього щастя. Квітень би був набагато краще. Але тим не менше вона несла на собі всі обов'язки дружини, допомагала Франку в працях, перекладала.
Таємно перевозила книжки на територію Російської імперії, вітам везла також книги в Австро-Угорщину, тобто ризикувала, виховувала дітей. На ній було багато роботи, вона була вірною супутницею. Також вона дуже переймалася тим, що Франко ніяк не здобув доктора. У Львові йому відмовили, відомо з тих причин, що він був соціалістом, і вона його намовляє їхати до Відня, до університету в тисяча вісімсот дев'яносто другому році, де він, зрештою, здобуде докторат. Саме у Відні в нього вже проявиться хвороба, прогресуючий поліартрит у варіанті синдрому Рейтера, артрит. І після цього Франко вже буде хворіти. Ось такі жінки були в житті Франка. Кожна з них лишила свій слід в його серці. Він, звісно, як будь-який чоловік, хотів любити, закохуватися. І думаю, що кожне серце тої, чи тої дівчини, тої жінки, про яку я вам розповів, лишило свій слід в його творчості. Іван Франко похований у нас на Личаківському кладовищі у Львові. Буквально за декілька метрів серед могил похована його дружина Ольга Грушинська Франко. В неї маленька, скромна могилка з таким желізним парканцем. В нього велика, поважна центральна могила із каменярем. Бо він насправді був талановитий. Він лупав ту скалу, він просвічував той народ, який мало знав. Він перекладав масу творів зарубіжної літератури, що дало змогу багатьом студентам